Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
До вашої уваги огляд матчу Оболонь-Полісся. Цікава була зустріч. Полісся вже виконали свою задачу. Ну і бачимо нуль один, який кутовий від Козака, подача силова на ближню стійку. І Шаповал Владислав забиває цей гол. І як же він викручує корпус і головою влучає. Ще раз дивимося, силова подача, неймовірно, взагалі подають, і дуже важко захищатися від цього моменту. Ми з вами це добре розуміємо та знаємо. Атака Оболоні, класна передача. Бачимо, Краснопір виходить один в один. Кудрик на місці. Можна було щось вигадувати, переграти голкіпера, якось обіграти його один в один, тому що він вже дуже сильно виходить на тебе, ви близько знаходитеся, але Краснопір не зміг реалізувати свій момент. Також це буває, нічого страшного, йдемо далі. Полісся намагаються атакувати, Оболонь перехоплює м'яч, атака від Оболоні, закидання вперед, Кудрик помиляється і вже Суханов забиває. На добиванні це один один, але є одне але. Гол не зарахували, тому що в нас буде ВАР. Перша ліга України, здавалось, не Ліга чемпіонів УЄФА, але тут є ВАР. Тут можна подивитися, тут можна оцінити ситуацію, тут арбітру підкажуть і дадуть зрозуміти, що потрібно робити в цьому моменті. Дивимося ще раз закидання. Кудрик дійсно помиляється дуже і дуже сильно. Тобто в майбутньому треба цей м'яч забирати. І з першого погляду не зрозуміло, де був момент, чому гол цей відмінили. Але дивимося ВАР і подивіться, який момент. Який момент, просто прийом м'яча і трохи м'яч влучає в руку. Цікаво, як арбітру підказали про це, тому що гравці Полісся, я думаю, самі цього не зрозуміли. Суханова гол відміняють, його негативні емоції, ну і продовжуємо дивитися матч. Оболонь чіпляється, Полісся також намагаються щось вигадувати, але не вдається виходити вперед. Оболонь контролює м'яч на своїй половині поля, закидання вперед, передача в один дотик і гол для Оболоні один один. Прокопенко Єгор нарешті забиває цей гол. По футзальному, так знаєте, по футзальному два-три дотики, закидання, нічого взагалі Такого неймовірного ми не побачили, хоча оборона Полісся просто зникла. Її обрізали в два, в три дотики, і це виглядає дуже і дуже сильно. Перша ліга України може показувати такий футбол. Козак з м'ячем під ліву ногу б'є, і який сейв, який сейв від Федорівського, він на місці, читає гру, дуже класний голкіпер, до речі, людина, яка ще, окрім футболу, займається своїм бізнесом, ось, взуттям навіть так, це не секрет. Бачимо момент, дуже хороший момент від Полісся. Подивіться, який удар від Кушніренко Богдана ми бачимо, яка траєкторія. Просто якщо б цей м'яч якимось чином залетів, це було б неймовірно. Ну, фізика іноді в футболі навіть не працює взагалом. один один, Полісся та Оболонь ми бачимо з вами. Полісся вже виходить до вищої ліги, тому цей матч просто формальність.